От сюди зараз їду на огляд. Що ж це не фокусує? Кину посилання зараз в опис даного стріму. Цікава стоянка. Їду оглядувати оцю шкоду, але всі машини на цій стоянці. Ось та стоянка, це біля Штутгарту. Всі машини, ціна скинута, тому що в них забирають площадку, чи там договір закінчився, і вони поскидали. Не торгуються ні на чому. Ну, можливо, щось для себе знайдете. Я зараз скину посилання туди, на цю площадку. Буду в першій годині там. Можливо, щось цікаве собі знайдете, то 50 євро лише паралельний огляд буде на цій стоянці. Ну, а шкода взагалі така цікава. Ну, зі слів, нічого не перефарбовувалось, жодної подряпини, жодної вм'ятини. І 8395 вартість. Подивимось. Перевірив, навіть мені пішов товщиноміром, все показав, ніби класна машина. Тому їду. Зараз пишуть посилання, да, зараз кину посилання на цю площадку. Можливо, щось для себе знайдете. Каже, що віддає все по закупочним цінам. Ну, але які в його закупочні там. Подивитись, коротше кажучи, зараз додам посилання. Я тоді поїхав.